Пані та панове, щиро вітаю вас на моєму каналі з незламного Харкова. Сьогодні я покажу вам гру простісіньку, елементарну, в яку ви можете пограти просто для задоволення, не напружуючи мозок, щоб розслабитись та приємно провести час. В це ви можете грати із дітьми. Гра дуже проста. Я вирішив, що якщо моє минуле відео було про гру «Козел», то цього разу буде про гру «Віслюк». Чому б ні, все логічно, як бачите. Сьогодні так спекотно, що я вирішив зі своєї колекції обрати саме ось таку колоду відповідного спрямування, як бачите. Грають у віслюка зазвичай від двох до шести гравців. Грають скороченою колодою у тридцять шість карт. За бажанням ви можете зіграти і повною колодою у п'ятдесят дві карти, особливо якщо вас багато, ваша компанія велика. Для прикладу я покажу вам варіант гри на трьох. Зіграємо у трьох, гра на трьох гравців. І з початку гри уся колода роздається порівну. Роздаються усі карти. Хтось... Буває таке, що хтось може отримати на одну більше або на одну менше, якщо колода не ділиться на усіх учасників. В принципі, нічого страшного. Мета гри полягає в тому, щоб зібрати перетну кількість наборів, тобто чотири карти однакового рангу. Тобто чотири дами, чотири десятки, чотири сімки і так далі. При грі у двох це зазвичай, зазвичай чотири набори, у грі у трьох два або три, у грі у чотирьох тільки два, якщо ми граємо колодою у тридцять шість карт. Тобто мета гри саме така – це зібрати певну кількість наборів, про яку ми домовились. У нас це буде, ну, нехай три, щоб я вам показав так гру нормально. Гравці відкривають та дивляться в свої карти. Звичайно, свої карти ви нікому не показуєте, це лише ваші карти.
Ніхто дивитися їх не повинен. Але, як звичайно, щоб продемонструвати вам гру, я маю тримати ці карти відкритими. Оскільки я роздавав карти, перший хід належить мені. І як це відбувається? Я обираю одну карту, з якою я обміняюся зі своїм сусідом ліворуч, тобто з гравцем захід. Що я бачу у своїх картах? Так, ну чудово, три тузи є, три дами та три дев'ятки. Тобто для створення набору мені не вистачає однієї карти, якої, якоїсь з них. Так, бачу, що шістка мені не потрібна. Ну, найпростіша стратегія – це а, саме скидати ті карти, яких в тебе менше. Найпростіше. Кладеш, е, я кладу ось так карту у закриту. Е, закриту те саме робить мій е, сусід зліва. Так. Думаю, щоб мені віддати, ну, наприклад, десять він мені віддає. А, а, карти от так кладуться закриті, а, інший гравець їх не бачить. І ось так. А, міняємося картами. Тепер те саме робить гравець захід з гравцем схід. Вони міняються картами один з одним. Так. Віддає, скажімо, дев'ять, наприклад. А гравець захід віддає, щоб віддати. Я ту ж саму шістку вирішує віддати. А тепер а, гравець схід міняється зі мною. Він, скажімо, вирішує віддати туза, а я йому віддаю, ну, наприклад, короля йому віддаю. Міняємось. І тут я радію, оскільки в мене вже є перший набір. Я зібрав чотири тузи. Знов я міняюсь з гравцем а, захід. Ну, скажімо, віддам я цю десять, вона мені не потрібна зовсім. А гравцю захід що не потрібно? Та ось ця, скажімо, дев'ятка не потрібна, він мені її віддає. І вуаля! Я радію, в мене другий набір. Якби ми грали до двох наборів, я б вже виграв. Я б відкрився і сказав, є два набори, і все, перемога моя. Але оскільки граємо до трьох наборів, то гра продовжується. А тепер гравець захід міняється з гравцем схід. Він вирішує віддати ту шістку, яку йому не здалася абсолютно. А йому віддає Так, ну, що віддає? Ну, скажімо, даму ось віддає. І тепер радіє гравець схід, бо в нього є перший набір. Він зібрав набір шісток. І тепер міняється зі мною. Ну, віддає мені вісім. А я віддаю десять, бо вона мені не потрібна зовсім. Ну, звичайно, міняємось в закриту, ось так. Ось так дуже просто, як бачите. Тепер знову міняюсь я з гравцем захід. Ще не віддаю ту десять, яка мені не потрібна. А мені віддає він, скажімо, ну, ту ж саму десять, <laughs> яка не потрібна йому. І ось так ось обмінялися непотребом із ним. Та позбавлюся вже тієї десятки, думає гравець захід. А я позбавлюсь вісімки, гадає гравець схід. Ось так. Міняємося. І а, тепер радіє гравець захід, тому що в нього а, набір вісімок складається. Тепер міняємося ми а, з гравцем схід. Що він віддає? Віддає сімку, бо вона йому не потрібна, а мені не потрібна десять. І вуаля! У гравця схід вже другий набір. Так, тепер я, звичайно, віддаю цю сімку, а мені гравець віддає даму, бо вона йому не потрібна. І вуаля! Я виграв, я зібрав три набори карт. Як тільки я це зробив, я відкриваю свої карти, кажу, готово, я виграв. Відповідно, мої, ну, мені пощастило, я зібрав дійсно три набори карт раніше, ніж мої опоненти. Якщо трапляється так, що два гравці або більше одночасно, ну, більше, звичайно, не може одночасно бути, якщо два гравці одночасно збирають три набори карт, або стільки, скільки було замовлено на початку гри, то виграє той, хто зробить це першим. Це так потрібно пам'ятати. Але, звичайно ж, бувають моменти, коли не можна зафіксувати, або дуже важко зафіксувати, хто це зробив першим, бо це може бути миттєво від обох гравців. Тоді, звичайно, можна фіксувати нічию. Як бачите, я зібрав три набори, перемога моя.
Чому я дуже радий. Пані та панове, як бачите, гра дуже проста, елементарна, але пограти в це можна із задоволенням, і багатьом дітям подобається грати в щось таке. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Як завжди, в кінці відео хочу висловити подяку захисникам та захисницям України, а також лікарям, волонтерам, працівникам комунальних служб, рятівникам, тобто усім, кому ми завдячуємо тим, що можемо зараз жити, радіти, кохати, працювати. А я в тому числі можу і записувати це відео для вас. Щастя вам, здоров'я, миру. На все добре!